Росія вирішила не допомагати Ірану, тому що в Ізраїлі проживає багато російськомовних людей. Про це заявив російський диктатор Путін, виступаючи на Петербурзькому економічному форумі. Ну а тим часом військово-повітряні сили Ізраїлю завдали серію ударів по цілях в Ірані вночі на 21 червня. Вразили, зокрема, і ядерний об'єкт в Ісфахані, і ще в чотирьох підготовлених ракетних пускових установках. Про це повідомляють, власне, військові. Про все це говоримо далі із заступником Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Пан Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо із заяв Путіна на цьому Петербурзькому саміті. Говорить про те, що дійсно не буде допомагати Ірану. В чому тут причина? Чи Путін розраховує справді на роль такого посередника, на роль миротворця? Чим Росії це вигідно і чи реально, що Росія може справді тут стати посередником?
Росія з першого дня намагалася представити себе посередником, медіатором, стороною, яка спроможна однаково рівно говорити з Ізраїлем та Іраном. До речі, я за день до 12 червня, за день до початку ізраїльської операції, про це написав в своєму Фейсбуці, що Росія саме так буде діяти. Однак її намагання були відкинуті всіма сторонами, і останнім, хто на цю тему висловився, був президент Сполучених Штатів, який сказав, що він порадив Путіну займатися своєю країною, Росією, і не втручатися в ці справи. У Росії немає ніяких важелів впливу ні на Ізраїль, ні на Іран. В нього немає, у Путіна немає особливого голосу, який би він міг використати для того, щоб там зупинити, наприклад, проведення ізраїльської операції чи вплинути на позицію Ірану стосовно ядерної програми. Його слова про те, що в Ізраїлі проживає багато російськомовних і що це майже наша країна, як виправдання свого безсилля, це чергова спроба якось пояснити, чому його пропозицію було відкинуто. Насправді, там є ще одна причина, значно більш вагома. Путін не може повноцінно тиснути на Ізраїль, бо боїться, що Ізраїль дасть добро на експорт в Україну тих типів озброєння, які ізраїльтяни досі блокують. І блокують достатньо жорстко. Тобто ми не отримаємо ніякої жодної зброї від Ізраїлю, навіть такої, де є один компонент, вироблений в Ізраїлі або вироблений за ліцензією в Ізраїлі. У відповідь ізраїльтяни сподівалися, що Путін не буде постачати певних компонентів до Ірану, що могло б завадити їхній операції в цій країні.
Тобто можна сказати, що все було зарані передбачено. Я маю на увазі, якщо ви говорите про те, що Ізраїль там не постачає нам нічого, навіть компонентів, то відповідно це якісь кулуарні домовленості йшли, і як давно вони йшли, якщо говорити про те, що війна в Україні четвертий рік триває?
Ну, вони дуже давно, і не четвертий рік. Цим домовленостям, я думаю, вже десятки років.
Я маю на увазі повномасштабна війна в Україні четвертий рік, так, дійсно, а там наша з 14-го року, то як давно домовленості між Ізраїлем та Москвою, вибачте, що перебила.
Так. Саме про те, що цим домовленостям десятки років, я і мав на увазі, а не говорив про те, що війна з 2014 року. Я думаю, що цим домовленостям десь з 2008-2010 років, тоді, коли Ізраїль передав їм технологію виробництва безпілотників, тих самих ланцетів, від яких страждали дуже сильно наші військові на лінії боєзіткнення.
Говорячи про те, що Путін, як ви говорите, ще там до того, як Ізраїль напав на Іран, бачив себе цим миротворцем. Тут, знаєте, що цікаво, як він міг це внести в голову Трампу? Тобто, те, що Трамп це заявив, це ж Трампа була ідея, і він це запропонував, що Путін може тут стати посередником.
Ну, очевидно, він грав на бажанні Трампа не влазити в цю війну, а закінчити все дипломатичним шляхом. І переконував під час їхніх оцих довгих бесід двох любих друзів, <clears throat> переконував, що він може спробувати переконати іранців відмовитися від ядерної програми чи забезпечити якийсь варіант, який влаштує всіх, і Іран підпише ядерну угоду.
Говорячи про те, що Віткофф літав і до Москви, ну і він, відповідно, є спецпредставником по Близькому Сходу Трампа. Як ви бачите його роль, його результативність і, відповідно, те, що Віткофф зараз потроху відійшов, скажімо так, від справ, коли почався ірано-ізраїльський конфлікт?
Ну, результативність ми бачимо, почалась війна. Це є вся його результативність. Його завданням було не допустити воєнних дій. Його завданням було привести угоду, щоб іранці під нею підписалися. Він з ними торгувався, вони йому пропонували, очевидно, я не здивуюсь, якщо вони йому пропонували хабарі у вигляді там долі в нафтових проектах в Ірані. Я не здивуюсь, принаймні на Близькому Сході про це дуже багато говорять, відверто. Ну, в результаті він повністю провалив свою місію. Вона виявилась контрпродуктивною, і він наблизив те, чого Трамп дуже не хотів, тобто американського втручання на війну на Близькому Сході.
Говорячи про те, що Ізраїль почав цю війну в період, коли в Трампа всередині країни Почалися антимігрантські протести. І чи можна сказати, що Іран, Ізраїль, перепрошую, знайшов ось цей такий люфт часу, коли можна не узгоджувати з Трампом початок війни, і Трампу вже просто довелося тоді прийняти сам факт?
Ну, якби Трамп не узгоджував, то 20 тисяч протиракет для, ну, ракет проти безпілотників поїхали б в Україну, але вони чомусь напередодні 13 червня, за декілька днів буквально, ну, напевно, трошки раніше насправді, але міністр оборони США оголосив буквально за пару днів, що вони чомусь почали перенаправлятися в Ізраїль американським військам на американські бази на Близькому Сході. Ну, очевидно, що вже всі знали. Чомусь за 2 дні, тобто десь 10-11 червня, було розпорядження не виїхати необов'язковому персоналу, дозвіл членам родини виїжджати з Іраку, з Катару, з Бахрейна, з інших країн близькосхідних. Тобто американці не просто давали добро, вони прекрасно знали, що відбувається, і, очевидно, координувалися з ізраїльською стороною.
Чому тоді Іран не погодився на цю ядерну домовленість, яку пропонував Трамп? І чи бачите ви, що Трамп зараз став такий, знову ж таки, як безвихідній ситуації в конфлікті Ізраїлю та Ірану?
Я думаю, дві причини основні. Це повний провал іранської дипломатії, це безперечно, тому що Іран при будь-якому закінченні цієї війни вийде дуже ослабленим. Або режим зникне, або він позбудеться тих військових політичних можливостей, які в нього були до 13 червня. Він вже їх позбавився. Іран вже кардинально змінився. Країна понизила свій ієрархічний рівень як на Близькому Сході, так і в світі. Чому вони це зробили? Вони дуже плідно, дуже тісно кооперувалися з росіянами. Вони розпитували про всі, у Лаврова розпитували про всі деталі перемовин між американцями і росіянами. Вони вирішили, що можна довго тягнути, це традиційна іранська тактика ведення переговорів, довго тягнути і нічого не буде. Трамп слабкий, Віткофф слабкий перемовник, і їхнє завдання було пересидіти Трампа. Їхнє завдання було в тому, щоб тягнути ці перемовини якомога довше, без кінцевого результату.
торгуючись за кожну літеру. І ось ці російські консультації зіграли з ними злий жарт. З іншого боку, вони вели неправильну гру. Вони говорили, вони постійно натякали, що вони можуть, да, у них немає ядерної зброї. Можливо, навіть вони справді не збиралися виробляти, здобути. Але вони постійно натякали, що от ми можемо. Оце неправильно по теорії ігор, вони неправильно позиціонували свій меседж, чим створили впевненість в ізраїльтян, що вони зараз дуже слабкі, Трамп дасть добро, тому можна починати. І використали для виправдання саме їх постійні натяки на те, що вони можуть, якщо складуться обставини, зробити ядерну зброю. Ну і третя причина, чому вони не пішли, вони справді дуже не хочуть навіть зараз погоджуватися з пунктом про повну відмову від збагачення урану. Вони пропонують, що давайте залишимо нам можливість збагачувати до 3,67% урану, необхідного для мирних цілей, але ми маємо залишити у себе цю технологію і маємо залишити ці підприємства в іранській власності і не погоджуються на жодні інші варіанти.
В той же час Трамп закликав не ліквідовувати Хаменеї, а верховний лідер Ірану назвав три кандидати на посаду своїх наступників. Якщо, можливо, вам відомо щось про цих наступників і чи допоможе це, на вашу думку, зберегти режим? Чи, як ви говорите, цьому режиму там, ну, або з дуже великими він вийде зараз втратами, або ж йому просто не вижити?
Ну, про трьох наступників ми знаємо з однієї публікації, ми не можемо її ні підтвердити, ні спростувати, тому немає сенсу обговорювати, хто ці три. Я, наскільки розумію, вже була спроба знищити цієї ночі Хаменеї, верховного лідера. Цілком ймовірно, що наступник вже обраний по факту, тобто ця експертна рада вже збиралася. От, але треба розуміти, Хаменеї вибудовував систему дуже довго, дуже тривалий час, десятки років. В нього є авторитет, в нього є його люди, яких він попризначав в корпусі вартових, в силовому блоці, взагалі скрізь. Зараз, по факту, буде, в випадку його смерті, з тої чи іншої причини, бо він вже похилого віку, зараз по факту будуть певні зміни. Ще до ізраїльської операції Точились дискусії, хто може прийти йому на зміну, і виглядало так, що нікого в статусі великого аятоли, ну, умовно кажучи, митрополита, якщо перекласти з релігійної ісламської на релігійну християнську мову, спроможного обійняти посаду немає. Там саме великий аятола, тобто не просто митрополит, а в статусі практично патріарха. Ну, от, із тих, хто там був в наявності, ті не підходили за різними критеріями або не відповідали уявленням. Проблема легітимності була ще до 13 червня. Вона, безперечно, в незалежності від вибору загостриться після смерті Хаменеї. Фактичні повноваження будуть перебирати силовики, яким не дуже хочеться знову повністю підкорятися якимось аятолам. Тобто корпус вартових ісламської революції по факту буде отримувати більше влади. Це також буде викликати внутрішню конкуренцію, бо той же ж корпус вартових, ну, це такий певний аналог радянського НКВД. Він всередині теж далеко не єдиний. Там різні течії, різні групи, різні олігархічні впливи є. І для таких режимів, як в Ірані, зміна влади – це завжди точка дуже великої невизначеності, і ми можемо побачити дуже різні, самі несподівані сценарії в цей момент.
Ну, от, власне, син поваленого в 79-му році шаха Ірану Реза Пехлеві звернувся вже до жителів країни, до іранців і висловив свої сподівання на швидкий крах режиму Ісламської Республіки. Як ви бачите, от якщо буде крах режиму, чи може повернутися династія Пехлеві, і, відповідно, наскільки Ізраїлю буде такий сусід, скажімо так, правильний, корисний, тобто наскільки ізраїльтяни зараз взагалі ну, бачать на посту очільника Ірану саме повернення династії Пехлеві? Чи хто це може бути, чи як це може бути?
Кожен день після 13 червня на долі відсотків, на 1% збільшує ймовірність виживання режиму. Вони потроху оговтуються. Перший удар 13 червня був феноменальний. Вони були повністю розгублені. Їм знадобилось час для того, щоб знову зібратися. Зараз вони потихеньку відновлюють керованість. Тобто ймовірність краху режиму незначно, але зменшується. Режим вирішив, що вони зможуть пережити, пересидіти. Тихенько-тихенько, там, запускаючи по пару ракет на день по Ізраїлю, але вижити. Але ймовірність краху режиму присутня.
Це далеко не 50%, але все-таки достатньо якісь десятки відсотків на те, що такий сценарій можливий є. Пехлеві є дуже непопулярним в самому Ірані. Це лідер, умовно, частини, не всієї, але тільки частини діаспори. Він неодноразово бував в Ізраїлі, і це зіграє зараз проти нього. Якщо до 13 червня в середньому іранцю було байдуже на Ізраїль, іранська вулиця не антисемітська і не антиізраїльська, на відміну від арабської вулиці. Однак кожен день бомбардувань не додає Ізраїлю жодного балу в симпатії від мешканців Ірану. Ну, це зрозуміло, да? Коли тебе бомбять. Вони однаково зараз не люблять і режим Аятол, і Ізраїль. Хто може бути? Хоча я не виключаю, що Пехлеві може приїхати, навіть зібрати навколо себе якусь організацію, якусь частину суспільства навколо себе консолідувати. Але на зараз, поки він не в Ірані, шанси на те, що він очолить державу, ну, скажімо так, мізерні. Хто може бути? Я більше вірю в корпус вартових ісламської революції, в олігархат, навколо, наприклад, родини Рафсанджані, колишнього президента, або колишнього президента Роухані, які систематично ведуть роботу по тому, щоб якісь елітні групи консолідувати. Владу можуть захопити ті, в кого є ресурси, зброя і гроші. А це навряд чи армія, от, і точно якийсь великий бізнес.
Ви говорите про те, що Іран потроху оговтався від цього першого шоку і вже навіть відповів, і відповів так, що залізний купол став пропускати і пропускає все більше ракет. Про це, зокрема, пише і NBC, і можна сказати, що Іран, можливо, створив якийсь власний орешник на мінімалках такий собі, який прориває залізний купол ізраїльський.
Ну, залізний купол насправді це система не проти балістичних ракет, а проти ураганів і градів. Ну, тобто ближнього, це фронтова система, умовно кажучи, оскільки Ізраїль маленький, а із сектора Гази, з Лівану їх обстрілювали БМ-21 «Град». Ну, от, тобто залізний купол не має відношення до збиття цих ракет, балістичних ракет.
Можна сказати, що іранська ракетна програма, ну, така, як для цієї країни, достатньо просунута. Вона там не щось геніальне, але ми бачимо, що там в Беер-Шеві три влучення, наприклад, влучання були і в Хайфі, і на півночі, і в центрі країни. Тобто потрошку вони справді оговталися, не всі пускові ізраїльська армія змогла виявити і знищити. І вони почали використовувати важкі ці ракети з великою бойовою частиною, які часом таки проривають протиракетну оборону в Ізраїлі. От, так що в якомусь сенсі вони, да, змогли оговтатися. Наскільки їх там вистачить, це інше питання.
Давайте поговоримо з вами про те, що як ірано-ізраїльська війна впливає на Україну. Зокрема, в інформаційному просторі Росія постійно проштовхує такий наратив, що буцімто наша війна – це регіональна, а ось це конфлікт світового масштабу, і саме його потрібно вирішувати. Чи бачите ви вже зараз, який вплив має ця війна на вирішення російсько-українських криз? Чи допомагає це Трампу, який поки що не знає, що робити з нашою війною, відійти від, скажімо, від перемовного треку навіть і від тих же санкцій проти Росії, і спрямувати свої зусилля на Близький Схід? Ну і якщо говорити про зброю, то наскільки ми можемо зараз розраховувати на допомогу від Сполучених Штатів, якщо їхня велика частина зусиль зосереджена там?
Ну, ми вже бачили 20 тисяч ракет проти БПЛА, проти шахедів, які тероризують нас зараз майже щодня. Вони вже пішли на Близький Схід, а не в Україну. Звичайно, черга і за ракетами для патріотів виросте ще більше, і ціна їх виросте. Для нас це все негативні абсолютно фактори. От, що ще я помітив з того, про що не всі говорять. Зараз Путін буде намагатися продати Трампу ідею, що сильним можна. От Ізраїль сильний, йому можна. А Україна – це як Іран. Вона слабка, і тому ти, що ти не роби, а сильний переможе. І це його позиціонування Україна, показувати Україну такою ж слабкою стороною, як Іран, воно, ну, не знаю, наскільки воно може вплинути на Дональда Трампа, але те, що вони це будуть просувати, я в цьому не маю жодних сумнівів.
Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику. Пане Сергію, глядачів хочу попросити, будь ласка, якщо вам сподобалася ця розмова, поставте лайк, напишіть свій коментар, що ви думаєте стосовно цього стріму. Я нагадаю, що зі мною сьогодні на інтерв'ю був заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Пане Сергію, ще раз вам дякую.
Тож дякую, дякую за запрошення.